Ви коли-небудь думали, що ми живемо на межі нового фінансового вибуху? Що буде з тими, хто готовий ризикнути прямо сьогодні, прямо зараз, для того, щоб отримати величезний прибуток вже завтра? А головне, що якщо я скажу вам, що революція в світі інвестицій вже почалася? І вона називається токенізація реальних активів R W A. Залишайтеся зі мною до самого кінця цього відео, і ви дізнаєтесь ту інформацію, яку ніхто вам з фінансових радників ніколи не розкриє. Ви дізнаєтесь, як тисяча доларів, вкладених сьогодні в ринок R W A, вже до дві тисячі тридцятого року може становити десять тисяч доларів і більше. І чому інвестувати прямо сьогодні може стати самою найкращою стратегією для вас. Готові до революції? Поїхали! Давайте по суті. Що таке токенізація? Просто уявіть, що у вас є щось велике і дуже дороге. Наприклад, цілий торговий центр або дороге полотно відомого художника. У більшості випадків для звичайної людини володіти такими активами ну просто нереально. Але завдяки токенізації все це стає реальністю. Токенізація – це процес розбивання фізичного активу на малесенькі активи в цифровому форматі, на цифрові частки, які можна легко купувати, обмінювати та продавати. Уявіть, що ви тримаєте в себе в руках частку реальної квартири, яка знаходиться в центрі Києва. Сьогодні у вас може не бути мільйона доларів для того, щоб купити собі нерухомість. Але завдяки токенізації ви можете придбати собі малесенький шматочок на сто доларів цієї квартири. І ви будете співвласником даного активу. І що саме цікаве, ці токени або активи цієї нерухомості можна зберігати, обмінювати, продавати. Так само просто, як ви зараз передаєте повідомлення в соціальних мережах. Що якби у вас була можливість придбати шматочок Ейфелевої вежі? Звісно, не фізично, а у вигляді токена. І як тільки зросте ціна цього активу, ваші активи зростуть так само в ціні. Мільйони можливостей. Можливо, ви запитаєте, ну окей, а що ж можна токенізувати? І тут відповідь дуже проста, буквально все, що має вартість у реальному світі. Наведу вам декілька прикладів, які вас точно здивують. Нерухомість та комерційні площі. Сьогодні ви можете купити частку будівлі в Нью-Йорку або в Дубаях, натиснувши лише декілька кнопок на смартфоні. Земельні ділянки та ресурси, ліси, ферми, виноградники. Може, ви хочете стати частиною виноробного бізнесу в Італії? Просто купуйте токени виноградника і отримайте дивіденди від зібраного урожаю. Бізнеси та стартапи. Створюються платформи, де будь-який бізнес може розмістити долі свого бізнесу або свої активи на цій платформі, де кожна людина з будь-якої точки світу може придбати ці активи, тим самим допомогти бізнесу зростати. Тим самим бізнес зможе залучити інвестиції з будь-якої точки країни або з будь-якої точки світу, без посередників, без великих затрат комісії і грошей. Можливо, ви зможете інвестувати в майбутній Uber або Tesla, предмети розкоші, автомобілі, яхти.
Тепер можна купити не цілу яхту, а її малесенький шматочок. І цей шматочок буде зростати так само в ціні, як і велика яхта. Мистецтво та антикваріат. Раніше картини Ван Гога були взагалі недоступними для звичайних людей. Тепер кожен може володіти часткою дорогоцінного полотна. І як тільки ціна на цей актив буде зростати, ви так само будете заробляти з цього. Чому ж токенізація так швидко набирає обертів? Ось кілька ключових переваг, які змінюють правила гри для інвесторів. Швидкість та ліквідність. Раніше вам би знадобились місяці для того, щоб продати нерухомість. Тепер потрібно лише декілька секунд. Більше не треба чекати, все працює онлайн і миттєво. Доступність інвестицій. Якщо раніше могли володіти комерційною нерухомістю тільки крупні гравці з великими капіталами, то сьогодні це максимально змінюється. Сьогодні навіть на сто доларів звичайна людина може купити собі таку нерухомість, частку в цій нерухомості. Диверсифікація та зменшення ризиків. Просто розділіть свої інвестиції між декількома класами активів, щоб мінімізувати ризики та отримати дохід з різних джерел. Наступне – це прозорість та безпека на блокчейні. Ніяких підробок та шахрайства. Блокчейн просто фіксує всі ваші транзакції, їх неможливо ні підробити, ні змінити, ні вкрасти, ні щось там взагалі зробити в цьому блокчейні. Все як зафіксувалось, так там і залишається. Тепер саме цікаве, яка ж потенційна винагорода може чекати вас в секторі інвестицій в R W A? Ринок токенізованих активів на сьогодні складає близько шістнадцяти трильйонів доларів, і він росте зі швидкістю світла. Вже за прогнозами до дві тисячі тридцятого року цей ринок може зрости в десятки разів до сімдесяти або ста трильйонів доларів. Проста математика. Якщо ви сьогодні інвестуєте тисячу доларів у ринок R W A і ринок зросте в десять разів за наступні сім-десять років, то вже в дві тисячі тридцятому році ваші інвестиції можуть сягнути в десять тисяч доларів. А якщо ринок зросте у двадцять разів? Просто уявіть, що буде з вашим капіталом. Тепер давайте розглянемо самий найкращий спосіб увійти в цей ринок. Уявіть, що ви кожного місяця інвестуєте десять відсотків від вашого доходу в цей ринок. Такий підхід дозволить вам використовувати ефект снігової кулі, коли кожна нова інвестиція збільшує ваш портфель, а отриманий прибуток збільшує ваші можливості. Чому ж саме десять відсотків? Тому що на сьогодні це самий мінімальний відсоток і ну, кожен може відкласти десять відсотків від свого доходу. Це максимально легка сума, яку ви можете віддати, але в перспективі ця маленька сума принесе вам величезний капітал. Таке регулярне інвестування дозволить вам створити потік капіталу, який регулярно і постійно буде збільшуватись і працювати на вас щодня без перерви.
Звісно, як і в будь-яких інвестиціях, тут є ризики, але розумний підхід та стратегія допоможуть їх мінімізувати. Розподіляйте ризики, інвестуйте в різні сектори, щоб не залежати від одного ринку. Досліджуйте ринок, перевіряйте ті компанії, ті ринки, на яких ви купуєте активи, та обирайте саме ті, які мають гарну репутацію. Не вкладайте більше, ніж ви готові втратити. Ринок токенізованих активів – це дуже перспективний ринок, але все одно до цього треба підходити з головою. Отже, токенізація активів – це не просто інвестиція, це той тренд, який змінює вже сьогоднішні дні, тому що в Україні токенізація розвивається в першу чергу. Саме в Україні народжується платформа по токенізації реальних активів, реальних об'єктів, причому яка вже повністю регулюється Україною, Європою, що саме головне, і європейці вже признали платформу українську як однією із найкращих платформ по токенізації, де є регуляція. І у вас є дуже великий шанс стати частиною цього проекту. Ви колись могли інвестувати в біткоін, коли він вартував там нуль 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 скількись центів. Ви колись могли інвестувати в компанію Apple, яка вартувала менше одного долара. І на даний момент створити собі такий капітал, який вам вже дозволить жити так, як ви бажаєте. І сьогодні можна так само інвестувати в систему BITBON як платформу економічних відносин, яка й дозволяє токенізувати різні об'єкти, обмінюватись цими об'єктами, спілкуватись всередині платформи, будувати бізнес-кар'єру в цій платформі і так далі. Дуже багато різноманітних можливостей. Я вважаю, що ця платформа під назвою Система BITBON, вона змінить кардинально взагалі Україну як державу і прибере повністю корупцію. Багато людей думають, що корупцію тут уже не прибрати, Україна вже зникає, Україна – це погана країна, в якій неможливо жити, але це не так. На даний момент, можливо, і так, складно тут жити, я розумію, але по факту зараз створюються всі платформи, про які ви навіть і не чули і не знали, які будуть кардинально змінювати нашу економіку і наше з вами життя. Тому ставайте частиною цієї платформи, ставайте частиною тих людей, які змінюють нашу Україну на краще, які допомагають і інвестують в ті платформи, які змінюють Україну, і заробляйте і створюйте на цьому собі класний капітал. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте наступні ролики. І пам'ятайте, майбутнє інвестиції саме за тим, хто починає прямо сьогодні діяти. До зустрічі!